Стація 12.
Стоп, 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 ще раз. І.
Стація 12. Ісус вмирає на хресті.
Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
У твої руки віддаю духа мого, сказав Ісус Небесному Отцеві. Голова впала на груди. Ісус помер. Здригається сьогодні наша земля від смерті. Помирають захисники, помирають діти, жінки, літні люди. Здригається земля від невимовного горя. Мені страшно чути про смерть. Я сумую і плачу. Господи, не дозволь мені падати в безнадію, але допоможи завжди пам'ятати, що через Твою смерть люди отримали життя вічне. Господи, дай нам силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша від смерті. Помолімося за вмираючих.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.